Вітаю! А давайте одразу перейдемо до цікавих подій. Глава МЗС Великої Британії розповів, чого боїться насправді Путін. По-перше, Захід має посилити санкційний тиск на Росію у відповідь на ракетні удари по енергетичній системі України. По-друге, Захід повинен відмовитись від російських енергоносіїв і заморожені активи Росії відправити в Україну. Кемерон висловив надію, що на саміті Великої Сімки домовляться використати відсотки від заморожених активів для фінансової допомоги Україні. По-третє, Росія має тіньовий флот, який переважно складається з незастрахованих кораблів, небезпечних, до речі, для екології, які досі в обхід санкціям перевозять нафту та отримують прибуток, використовуючи при цьому нейтральні порти. Кемерон закликав до перевірок та арештів таких кораблів, щоб заборонити їм перевозити російську нафту. І логіка тут дуже проста. Немає фінансів в Російської Федерації, немає війни в Україні. А Володимир Зеленський назвав, на яких умовах Україна завершить війну з Росією. А далі я вам зачитаю. Поточна війна України з Росією не буде залишена у спадок, а завершена на українських умовах. Ця війна загрожує перерости у значно ширше протистояння. Ми не залишимо її у спадок після себе. Ми завершимо цю війну. Ми завершимо її в інтересах України та в інтересах усієї Європи, усіх нас і всіх, хто буде після нас, сказав глава держави. Зеленський запевнив, що Україна завершить цю війну на власних умовах, ну, які він вже неодноразово повторював, які зрозумілі всім людям на цій землі. Він також зазначив, що ілюзія непереможності Путіна та нескінченності війни може бути легко розвіяна, по-перше, лідерством, рішенням та успіхом на фронті. Президент нагадав депутатам Бундестагу про розділену Німеччину після Другої світової війни, заявивши, що розділена Німеччина ніколи не була щасливою. І, напевно, Зеленського почули. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що військової перемоги Путіна не буде. Україні-агресорці РФ не вдасться пройти зі своїм імперіалістичним вторгненням в Україні. Він наголосив, що Україна йде шляхом, який обрали самі українці, тому в Берліні працюють над відновленням сильної, вільної європейської України, сказав Шольц. Канцлер Німеччини запевнив, що підтримуватиме Україну. Треба, щоб Путін усвідомив, що не буде військової перемоги і миру у вигляді диктату.
Він повинен припинити брутальну кампанію та вивести війська, заявив Шольц. Канцлер Німеччини Олаф Шольц також заявив, що Україна у майбутньому стане обов'язково членом Європейського Союзу. Також стало відомо, що протягом найближчих тижнів Німеччина поставить Україні третю систему ППО «Петріот», установки «Айріс-Т», зенітні самоходні установки «Гепард» тощо. Тобто буде черговий військовий пакет допомоги. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк. До зустрічі!